Знову з медалями. Ні для кого вже не буде новиною високий клас херсонських кіокушин-каратистів на українському і міжнародному рівнях. Завдяки перемогам послідовників батька кіокушину Масутацу Оями про Україну, зокрема про наше місто, знають по всьому світу. Чергову висоту спортсменами було взято на відкритій першості Кривого Рогу серед дев'яносто сьомого — дві тисячі восьмого років народження. Турнір відвідало більше ста п'ятдесяти каратистів з Полтави, Херсона, Жовтих Вод, Павлограду, Терновки. За підсумками змагань беззаперечними лідерами у здобутті нагород стали херсонці. У них вісімнадцять золотих, чотирнадцять срібних і дванадцять бронзових медалей. Їх так і не змогли наздогнати представники Кривого Рогу та Полтави, які посіли друге та третє командні місця відповідно. Слідом за однією приємністю прийшли дві інші. Перша – історична. Польща – абсолютний чемпіонат Європи серед юніорів, чоловіків та жінок. сорок шість учасників з різних країн. В Кіокушині ці старти є одним із найпрестижніших. Тут у суперники по татамі тобі може випасти спортсмен будь-якої ваги, будь-якого віку. Саме абсолютною переможницею таких змагань і стала каратистка родом з Херсонщини, що нині навчається у столиці, Марія Біла. До неї подібних титулів Україна не мала. На шляху дівчини були більш досвідчені опонентки з Росії, Польщі, Венгрії та Болгарії. Тому в особливий успіх мало хто вірив. Тим паче для Марії такого роду чемпіонат був дебютним. Та спортсменка вистояла і, окрім звання переможниці турніру, була нагороджена додатковим призом – бойовий дух. А вирощують таких талантів у бранчі херсонця Сергія Всеволодова. Президенту Українського союзу кіокушин-карате віднедавна указом голови держави було присвоєно звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України». У купі на Європейському форумі українці завоювали п'ять перших, одне друге та третє місця. Браво! Так тримати!